Що, поставить на крокодила? Ну і хаза, я не пам'ятаю, з чим я його катав. Вентиль, стаб. Турба, мабуть. Це третє. Туди ж досил не встане. А, окей. Yeah. It's not my uh, fault. <laughs> My team don't play and I can shoot a lot of damage. Оп, зашло в борт леопарду. My English is very good. <laughs> Ку-ку. Блін, я знову оглушив свого дравця. Мені зараз реально бан пропише гра. <laughs> На цьому стрім закриється. Ой, блін. That said, I know. I know, Lou. Зараз нокнуть, ага. Ну це було б ржачно. Та пофігу, боже, закрию, піду цей. Піду Лего складати. До вечора. Піду відкрию пінний чай і буду Лего складати, якщо забанять. Заб'ю болта на цю гру. Дякую за підписочки. Дякую за лайкоски всім, теж дуже велике. Там BlackRock зі сам сьомим пушить ліво. М-м, погано. М-м- Ні, Ташенрати. Ташенрати небезпечніше. Добре. Із T V P? О. А ти що, Склерен, сьогодні ще стрімиш чи ні? Чи вже все? Відпочинок? Я одного року, перший рік стрімив, грав, був на стрімі в новорічну ніч, то після середини ночі, так після третьої ночі починаються самі веселі донати. <laughs> Глядачі приходять вже підігріті такі, що як треба. З однієї сторони це весело, але з другої сторони, один рік я так зробив, потім мені вже не хотілося. Я манав.
Сьогодні буду відпочивати, ну і правильно. Ой, добре. Що це так на ГВЕ летить? О, так не повинно бути на ГВЕ. О, гля, диви, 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 диви. Пацани думають, а що вони тут стрілять будуть? Цікаво. Нам треба дочавити цей фланг, щоб дефить ліво тоді. шістсот, може я його доберу? Чи Базік його буде, буде добрати? Базік буде добрати, походу. Базік добере його? Не, чи що? Він не стріляє в нього. Доберусь. Давайте шинрати. Оп. День пару ОБЗ прийшов сам і гуд. Ну і добре. For me the best T V P, but the best timing is Centurion for sure. Centurion? Maybe. Centurion, Leopard. Enter, not eleven. Тільки похвалив. Но. Ну, я оглушив, в принципі, тому йдем Блекрока розвалюватися. Та він щось там геть безкоштовно фланг пройшов. Ану, лови. Я ще не дозвожусь часто, але я хотів оглушення йому дати чисто. Не дамаг. Паттон? Теж not bad. <laughs> Теж not bad. Паттон, не знаю, не грав на Паттоні. Я там Леопарду ще блайнд давав. Треба буде подивитися, скільки я Леопарду вписав. Сьогодні вже закупив олів'є, шубу і капусту тушену, тортик готовий, зустрічать Новий рік. Хорош, Діма, хорош. Е, ми теж вже затарились, все є. Ми замовили суші, там друга половина нашої компанії теж замовили собі суші. Нас там всього п'ятеро буде. Тому нормально. Зробили передзамовлення. А, я тут не прокину, блін, С Т Б. О, С Т Б. Чш, тих, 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 не лякайте його. На! Уф. З Новим роком, С Т Б. <laughs> Щасливої хануки тобі. Альфа. Привіт, бабай. Взаємно, дякую. А що, а що, що це на ГВ так летить в цьому бою? Це що буде в наступному прям біда-біда? Та, Д Б В, Д Б В, черта. Д Б В вже забрали практично. Піу. Бум. Бувай. <laughs> Ну, само собою, Діма. Дякую за підписочки. Арта ще й на плюс ХП. Угу. Слухай, може майстра дадуть? Дякую за підписочки. Саша, Анюта, дякую. Дякую за лайчики. Майстер! Новорічне везіння. <laughs> Майстер. Зі мною попав у бій. Скільки я леопарду дав? триста дев'яносто. Ні, я пробив С Т Б, арту забрав. Ну, файно, файно, файно. Тут що за ЛТшка? Є Б Р. От Є Б Р це не добре. Дякую за підписочки. Наш Є Б Р полетів в атаку. Угу. Якщо наш полетів, може вийде під контрить їхнього. Давайте ще дамагу в нього. Ну, посеред поля ж стоїть. Вони опустили Є Б Р. А він більш так не помилиться, мабуть. О! Ще я дам тобі трошки. Добре. Спільними зусиллями ми його законтрили. Ти що, гей?
Я тебе прикрию.
Я зрозумів, психо. Ну, психо, це ж не все, що я читаю, я цей... Вважаю, що варто озвучувати в прямому ефірі на всі платформи. Це із розряду, що як на TikTok озвучку ставлю, чого я не ставлю озвучення на TikTok, бо не хочу. Бо люди різні, пишуть всяку фігню. Буває часом. А деякі пишуть відверту дичину люту. Образливу. Нащо мені, щоб таке озвучувалося? Так, ДБВ там, а наш Є Б Р теж здох. Ну добре, обмінялися телепнями. Добре. Піде. Дурімарними колесниками обмінялися. На, ну тобі. Дякую за підписочки. За лайчики всіх з наступаючим. Всім бобра. Будьте розумні, не грайте в танки. <laughs> А якщо граєте, качайте арту.
А якщо викачали арту, не трасеріть, бо прийде дядю Вітюшка і не стукає пісюном по лобі. А ну ну. Ой. Там зайшло, походу, в цього, в шістдесят Т П знов. <laughs> Замість іса сьомого. Лол. Так, а справа що у нас там робиться? Ну, дайте ну я гляну сюди. О, башка. Простріляну, стоп. Як в прострілі, там пікселя торчать, але можна спробувати накинути її. Задовбали ті трасердроти вже. Ну, у мене сьогодні теж пару боїв було таких. Дуже досить дивних. Так я і думав, що так буде. Ну, диви, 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 ще одне чучело. В нього там і сім пушить, і п'ятий світиться. <laughs> Із шістдесят Т П, а він <laughs> по, по, по трасі кидає. Ой, я не можу просто. Ну, от в чому прикол? Ти ж підеш з нульом дамага з програшного бою, блін. Якщо твоя команда не зіграє добре. <laughs> І ви не переможете тільки за рахунок команди. Де логіка? Щоб я так жив. Ану лови. Я ніколи цього не зрозумію тупо. Так, шакал буде світити зараз цих. А де ко-ко-ко-ко-ко... Фу, блін, крокодилу. Чому не світиться? Ану лови. Не бикуй там. А, вони тут пушать, слухай, ну. Ми тут ще не перемагаємо важкі танки. Ой-ой-ой. А я тут катаюсь, як в себе вдома. Добре, шакала пофармили оглушення трошки. Маус там стоїть ще на горі. Он воно як. Оце то добрий день. Але ж слоупочна ця арта, йомаю. Я ДБВ спробую добрати. Добре. Бачили, бачили. <laughs> Це, походу, двадцять перший. <laughs> Як команда попаде оленів, то взагалі флеш рояль. Но. Флеш рояль мені давно не випадав. Дякую, Стас, взаємно. Каре мені недавно роздавали, от каре імба. А рояла. Ой, малюточка! Я ж буду стріляти в нього.
Ну, гріх не стрільнуть. Я знов... Мен... Я... Мене точно забанять, я вам говорю. Мене зараз <laughs> за такі шоти, що я кидаю в когось і заробляю цей, мені точно зараз прилетить. Стрім закінчиться, і рік закінчиться баном в танках на, на, на добу. Ги. Я би поржав. Так, що там суперкобила стоїть так дивно? А він що, АФК? Ні, живий, диви. Шевелить хоботком. А ну, ну лови. На. А що там, пацани, як трасериться? Артобат два шість один. Нормально, все, в порядку. <laughs> По них вже чуваки приїхали, а то треба було довше мене трасерить, ніж допомагати команді. Жаль, я не встигну ще йому дати. Суперкінь — це точно халявочка, походу. Або зовсім якийсь неотесаний гравець. Сумного скіла. Добре. Перемога. Хоча б. Нормально. Так, що тут? Де там шістдесят Т П? Я ще, може, з його оглушення пороб... позаробляю. два і чотири до льоту. Що ти будеш робити? Отак. Бум. Там ще ж блайнд по ньому залітав. Ташенрате на горі стоїть. Добре. Все, один танк на захоплення, і вони почнуть помилятися. Зараз ще в нього кину. Так, другий майстер зараз зароблю, слухай. Три. Ммм, щоб я часом не цей. Не. Не перед цей. Не був занадто імбовий з таким дамагом на три. Так, що там Ташенрат? Вуловий, та ти що? Було б добре, якби його оглушив дев'ять два. Він зняв оглушення, а потім я накину. Давайте спробуємо так провернути. Я поки не буду в нього стріляти, отак кину. Добре. сімсот. Не зарахували, він зняв моментально. Що, скіловий чи просто модик стоїть читерський? Жаль.
Бо ці прожимання моментальні, дуже мало людей насправді вміє так нормально. О, тепер дев'ять два зробив так, як я хотів. Що таке, другої аптечки нема, Ташик? От біда, правда. Цікаво, хто там такий сидить. Скіло, мега, пупер, дупер, чотири, три, два, я кидаю. Тепер моє оглушення. Я спеціально почекав, щоб на час мого дольоту оглушення своє навісить на нього, щоб не ділилося моє з дев'ять два. Тільки його гриль не пробиває в сраку, щоб ви розуміли. Його гриль два рази в дупу не пробив. Один раз в землю стрільнув, другий раз не пробив. <laughs> Жесть. Ташик бідний живе на останніх цих. <laughs> Боже, там з грилем явно щось не в порядку. Три рази не пробив гриль в борт. Гриль, ти бот чи що? Ей, без камуфляжа, все ясно. Моє. І я знову влучив в союзника, до речі. Точно бан зароблю. Ой, блін. Гриль бідотка. Не міг пробити Ташенрата ніяк у борт. Майстер. Другий майстер за стрім. <laughs> Хорош. Скільки я зробив? шість тисяч суми плюс два фраги. шість сто. Я багато по одинадцятим рівням стріляв. До речі, дамагу я нормально так влив. Непогано. Там шістдесят Т П нормально залітало. А ну, покажи мені цього скіловика Наташин Ратте. Що з грилем? Що та бідоська не могла ніяк пробити Ташика? А, угу. Ясно. Тут чуваку пресесія. На грилю. Походу, дуже сильно пресесія. Бо він грає в середній тисяча вісімсот. Ні, які тисяча вісімсот? Дві тички середнього він дає. А ні, почекай, брешу. сімсот середнього, він в одну тичку грає. Йому дуже-дуже пресерія цьому чуваку. <laughs>